Доброго всім дня. У нас погода така, як і останнім часом весь час. Хмарно, сонечко наче було вияснилося, вже сховалося, хмари найшли, насунулися, буде, мабуть, знов дощ. Вчора так трішки покрапав, не було сильного дощу. Вночі був більший, мабуть. А це, дивлюся, знов затягує. Ми зібралися в Білу Церкву за покупками. Поїду з дітьми трішки пошоплюся, як то кажуть, подивлюся. Мені потрібно шапку купити. Таке. А листя знов, знов листя. Ну, вже приїдемо тоді, попідгрібає. Так що погода не дає, щоб сильно щось робити. Вчора думали там і виноград пообрізати. То таке воно, пішов дощ, зробив росу, і не можна на голову все сиплеться та роса, і не можна було її обрізати. Так що ждемо погоди. Може ж хоч трішки воно щось та бабине літо, хоч на кілька днів нормально прийде, щоб встигнути це все підгрібати, і може і листя більше пообсипається. Та й буде. Кущ мій вчора ще був зелений, сьогодні вже листя он обсипалося. Ну, це добре, що воно обсипається, щоб вже все разом підгребти, поприбирати в дворі до снігу. Їхали ми з Білої Церкви, втомилася. Нелегка ця робота шопінг, я вам скажу. Скільки виходили, хоч там в торговому центрі ескалатори є, але по магазинчиках цих все рівно находилися, тому що не тільки ж я сама скуплялася, діти собі також купляли. Так що півдня там проходили, не тільки в торговому центрі, ще по магазинах ходили. Знаєте як, прицінилися, десь там щось сподобалося, але пройшлися, подивилися, які там ціни, потім вже скуплялися. Що подобалося, то зразу купляли. Ну, коротше кажучи, походили ми нормально так. Ну і приїхали додому, і всі ж приміряємося знов. Те, що в магазині там міряєш, то, то одна справа. А коли вже приїхав додому, То хочеться поміряти і вже в спокійній обстановці подивитися, бо в магазині воно все швидко, так, люди, ну, коротше кажучи, не те воно. Ну, діти міряють, і я ж приміряюся, і хочу вам показати свої покупки. Зараз же ж модно, що блогери розпаковки роблять, діляться, які покупки там собі роблять, купляють. Так що і я показую, що я купила. Ну, на мені ось такий гольфик двісті гривень, оце такий. І штани такі лосіни за триста п'ятдесят гривень я купила. Оце така. Штани тепленькі, там внизу видно такі, бачите, не знаю, що воно такий пушок якийсь там. Трішки довгі на мене, ну не знаю, потім подумаю, чи обріжу, чи і підрублю потім, чи так вони й будуть, ну, буде видно. Це кофту, чи цей гольф також такий тепленький, знизу тут таке. Ну, двісті гривень є двісті гривень, звичайно, яка там якість, не знаю, ну, вибрала я собі таке, купила. І покажу зараз далі. Купила оце таке пальтішко собі. Оце так пуховичок.
Пуховичок.
Ну, як купила? Я побачила, хотіла купляти, а діти кажуть, ні, ми оплачуємо, це від нас подарунок. Так що оце таке. Зараз вам скажу, скільки воно коштує. Півтори тисячі, тисячу п'ятсот гривень. Не знаю, скільки воно походить, але мені сподобалося. Я не зараз, хто дивиться мене давно знає,
Хочу показати матерію ближче, як вона виглядає.
яка в мене ситуація. Я не дуже часто зараз кудись сильно виходжу, більше вдома, так що буває, знаєте, купиш дороге, і воно щось там з ним не так. А буває, купиш не дуже дороге, а воно буде носитися хто знає скільки. Так що, ну, таке, взяла собі пальтішко. У мене є ще сіре таке, ну, раніше купляла, то те таке не марке, можна те вдівати, коли, і оце таке буде. Так що недорого, але, думаю, буде воно поноситься. Оце така ще одна покупка. Продовжую показувати. Наташа сказала, перезуть сапожки на уги. Я вже вам показувала в торговому центрі такі.
Каже Наташа, що зараз дуже модні уги, зручні.
І зручні.
Я вам скажу, я так у тих сапожках ходила по торговому центру, в мене так вже боліли ноги. І купила оці уги, перезулась, красота. Я вам скажу, це взагалі. Ноги мої зраділи, і скільки ми вже ходили, то я просто наче боса, як то кажуть, легенькі. До речі, також недорогі, п'ятсот гривень в Сінсеї там купили. Так як я ж кажу, зараз ходжу десь, то вони мені послужать. Ну, це таке. Там дещо ще чоловікові купляла, але не буду це показувати. Показала те, що собі купила. Так, показ продовжується, модель змінилася. І зараз говорила Наташу, кажу, давай ще ти своє трішки покажи, розкажи ціни, які в нас. Вона собі такий костюмчик підібрала, штани були і кофта окремо.
Це лосіни.
Лосіни, да.
Тепленькі.
Тепленькі такі. Вона підібрала собі по кольору, бачите, наче костюмчик вийшов такий на роботу носити.
Лосінки двісті вісімдесят гривень, а кофта сімсот наче. Да.
Оце такі ціни, бачите.
Ну, вона така якісна. Лосінки так собі по якості, але на роботу підуть.
Ну,
А кофтинка, ну її ж можна з чимось іншим носити в такому шоколадному кольорі гарненькому. Так що
так що це таке. Зараз попробую договоритись, домовитися, ще щось показати. Продовжуємо. Такий костюмчик Наташа купила. Скільки ціна, Наташа?
майже тисяча двісті. Але це ж костюм.
Ну, такий красивий. Це такий нарядний костюмчик. Такий, як молодь зараз дуже, каже, зараз модний такі. Воно що воно за матерія?
Ну, воно, типу, як дрібненька в'язка така. Дрібненька в'язка.
Ну, таке багато в інтернеті бачу зараз і рекламують, і дівчата показують, купують. Ну, гарненький. Мені подобається. Ну, що там в тебе є ще що показати?
Все, закінчилось. Ну, я ще взуття, але я вже, я вже в ньому походила.
Ну, візьми в руки, просто покажи які. Да, покажи просто там. Купила вона собі такі зимні, коротенькі, воно таке, не знаю, черевички, чи як воно на, як вони називаються, такі шкіряні, це вони купляли такі.
А збоку так поверне. Скільки коштує?
тисяча сімсот.
Склала свої покупки та думаю, зніму ще вам зблизька, можливо, комусь буде цікаво. Отака, бачите, плащівочка така. Таке пухке, м'якеньке, пухкеньке. Не знаю, що там за наповнювач. Не подивилася, відрізала той ярлик і не, не подивилася. І навіть і в магазині не питала. Сподобалось мені так і ціна, і саме пальто, так що взяла та й усе. Ось гольфик також такий м'якенький. Ну, звичайно, мабуть, синтетика якась, але нічого. Це ось штани також, бачите, тепленькі, такі м'якенькі. Ще раз вам показала свої покупочки. Шапки не купила. Ви знаєте, з шапками проблема. Шукала, шукала. Мені шапки не особливо так і ідуть, не кожна шапка, так, щоб хотіла підібрати якусь більш-менш, щоб було мені в ній комфортно, по-перше, і щоб виглядала вона якось на голові більш-менш красиво. І не знайшла. Так що оце такі, <laughs> такі шапки зараз не знаю. І в торговому центрі дивилася, так що буду ще в себе дивитися, шапки не купила. На цьому будемо закінчувати свій показ. Хлопці не хочуть приймати участь. Подивилися перед дзеркалом собі, покрутилися і все. Коля і Ельдар, ну, хлопці є хлопці. Так що показ закінчуємо, відео також буду закінчувати. Дякую, як завжди, вам за перегляд. Бажаю всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.